Українським пенсіонерам провели індексацію виплат. На Закарпатті підвищення торкнулося майже 99% отримувачів. Зокрема, 243 тисячі – це пенсіонери загальнообов'язкового державного страхування і понад 10 тисяч – пенсіонери силових структур, яким перерахунок було здійснено уперше. Середній розмір збільшення – 454 гривні. Загалом сума зросла від 100 до 1500 гривень. Також, згідно постанови, було збережено так звані вікові доплати людям, яким виповнилося 70 і більше років.
Фактично розрахунок пенсії ішов 1,194 був коефіцієнт на середню заробітну платню, яка була визначена кабінетом за три попередні роки, а вона склала 7450 гривень і 0,3 копійки. Не індексувалися пенсії, які були призначені в 2020, 2022 році. Чому? Тому що вони вже призначалися з новою середньою заробітною платою, а вона відповідно складала 9 тисяч, 10 і в 2022 році 10 тисяч 500. Крім того, значить, пішло підвищення або індексація пенсій чорнобильцям, як ми знаємо, учасникам бойових дій, інвалідам і тому подібне.
Мінімальний розмір пенсії нині становить 2520 гривень. При цьому, незалежно від індексації, найменша сума, яку може отримати учасник бойових дій, а вони наразі мають статус інваліда першої групи, це 6 тисяч гривень, чорнобилець – 5 тисяч. Приблизно такі ж суми виплачують на дітей з інвалідністю. Березневу індексацію у пенсійному фонді називають об'ємною, але вчасною і справедливою, адже підвищені виплати отримали майже всі особи, які мають на це право.
Органи пенсійного фонду як нашої області та України вчасно його зробили для того, щоб уже у цьому місяці, тобто у березні місяці, люди отримали підвищення і фактично вже виплата розпочалася в підвищених розмірах. На всі ці виплати сума, яка у нас по області складала, це 1 мільярд 85 мільйонів проіндексованих.
Не торкнулася індексація заможних пенсіонерів, зокрема прокурорів, суддів і державних службовців органів місцевого самоврядування. Загалом обмеження щодо індексації пенсій визначено на рівні 20 тисяч. Тобто тим, хто має таку і більшу суму щомісячно, перерахунок не проводився.
Я би сказала, трошки справедливо уряд зробив для того, що не індексував пенсії, які складають більше, ніж 20 950. Тому що все ж таки розмір пенсії досить, я б так сказала, солідний, да? А ті, які попрацювали з великим стажем роботи, ну, на жаль, може, заробітна платня була невелика, вони залишаються на межах там 3, 4, може 5 тисяч. Тому йшло питання іменно індексації Людям стажем, великим стажем роботи, але при маленькій заробітній платні, для того, щоб вони все ж таки відчули трохи якесь підвищення.
Всі перерахунки було здійснено автоматично, але якщо пенсіонер має претензії чи запитання, він може звернутися до сервісного центру пенсійного фонду. Наступний етап підвищення виплат у квітні. Він торкнеться працюючих пенсіонерів. Таких в області понад 50 тисяч. А вже у липні збільшені виплати мають отримати державні службовці.